І так, продовжуємо. Минулого разу не встиг усе відзняти, бо розрядився акумулятор. Значить, дивіться, що я зробив. Ось взяв, подав живлення на свій щит керування управління інвертором. Це ось я тут взяв фазу. Там ось у мене сидить нуль. Далі я поставив проміжні клемники. Це вже вихід після А В Р. Або буде працювати через місто, якщо буде світло, якщо ні, то на ці клемники буде подаватися через А В Р з інвертора. Далі, ось сюди встановив ось такий А В Р. Автоматики, реле напруги і ввідний автомат. Значить, дивіться, оце приходить у мене напруга двісті двадцять вольт із цього щитка. Через цей автомат я подаю напругу на реле напруги окремо, яке буде задействовано тільки на інвертор. З реле напруги йде на ввідний автомат інвертора. Уже з автомата інвертора, ось по цьому П В С три на шість квадрат, воно йде, йде і заходить у нас в оцей вхід інвертора. Он зелений клемник, на нього заходить двісті двадцять. З інвертора тут ось є отакий клемник на ньому, і це вже йде вихід з інвертора. Також П В С три на шість виходить з інвертора. Так, ну і по кабель каналу йде, йде на автомат захисту на вихід з інвертора. Після автомату провода я ось підключив до А В Р, вони приходять ось знизу. Оці перемички стоять тут для того зверху і знизу, щоб А В Р бачив присутність напруги або з міста, або з інвертора. Ось бачите, зараз світиться індикатор того, що у нас напруга приходить з міста. Нижній індикатор з інвертора не світиться, бо зараз автомат вимкнений після інвертора. Отакий щит я зібрав.
Далі. Підключив акумуляторну батарею. Ось вона підключається. Тут є такі виходи. Плюс акумуляторної батареї і мінус акумуляторної батареї. Також провода виходять знизу. Там все підписано. Плюс та мінус акумуляторної батареї. Вони заходять в кабель-канал. Це все я остальне ще закрию кришечкою, все буде гарно. Потім підключається до акумулятора. Ось на акумуляторі клемник мінусовий підключений, заведений. Та клемник плюсовий також підключено і заведено. Ось я підключив кабель управління для зв'язку між інвертором та акумуляторною батареєю. Для того, щоб вони могли спілкуватися, розуміти, який заряд акумуляторної батареї вона має, температуру, яку вона має, і так далі. Ось ці діп-перемикачі потрібно встановлювати в залежності, в залежності стільки, скільки у вас акумуляторів. От у мене включений перший, один піднятий вверх, це значить, що в мене задіяний тільки один акумулятор. На цій акумуляторній батареї також є кнопка Reset, можна перезагрузити акумуляторну батарею, або кнопочкою On-Off включити-виключити, виключити можна також перезагрузити акумуляторну батарею. Так як я раніше й говорив, характеристики акумуляторної батареї п'ятнадцять кіловат годин ємністю триста ампер годин. Це сороковосьмивольтова система безперебійного живлення. Ось так його все я змонтував. Акумулятор поставив на дощечки знизу, зробив такі, скрутив. Знизу підклав стеродур, так називаємий. І по кругу акумуляторної батареї ще буде робитися утеплювач з такого самого матеріалу, корпус буде робитися, для того, щоб акумулятор не охолоджувався, бо тут приміщення не опалюється, це такий маленький гаражик. Приміщення не опалюється, і взимку тут бувають невисокі температури. Тому тут буде робитися корпус для акумуляторної батареї, щоб вона була в теплі. От зараз інвертор працює, іде заряд акумулятора. На акумулятор зараз йде двадцять два і три десятих ампери. Ось, показує заряд.
Показує заряд акумулятора сорок три відсотки.